Ну що, тоді одразу до справи. Да? Знову ж таки, є потреба у зв'язку з тим, що ми продали з аукціону картинню чергову, нам треба провести терміни, терміни визначені законодавством, провести сьогодні виконавчого комітету і відповідно прийняти рішення про приватизацію об'єкта шляхового виклику, а також про затвердження протоколу результату платформу аукціону. Ну і ще й там бачу питання у нас поточні. Шановні колеги, якщо немає, а що, ми зареєструємося, а де в нас буде А, а авітак. Навіть так, все Хорошо. Та, що зі. Тож, у нас із е, 13 членів виконавчого комітету, прибуло день, формули приватне здання. Пропонуються наступні питання: перше про приватизацію об'єкта шляхом викупу єдиним учасникам аукціону, друге про затвердження протоколу про результат електронного аукціону з продажу об'єкта мови приватизації будівлі мінікательні, що розташовано за адресою Київська Б, міста Коростище Житомирський район Житомирська область, третє про реєстрацію місця проживання. І четверте про страження розрахунків соціальних торм, споживання школо-комунальних послуг окремим категоріям населення. Шановні колеги, ще не буде доповнень до порядку денного. Має? Немає. Можемо голосувати. Так? Прошу тоді ставити на голосування. За 9. рішення прийняти, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проватизацію об'єкту шляхом викупу єдиного учасника по оцінці. На ваш розгляд проект рішення про базацію викладати шляхом викритий єдиного учасника. У єдиний учасник стартова сьогодні. Було 265 гривень 792, він вніс 266 тисяч 266 тисяч, тому то згідно закону, це вже ну Будем прошу стандартний проєкт, ми його вже не одразу по іншим, який підлягає приватизацію. Що не даває, немає запитання. Що немає пошкоданого сьогодні? Було питання. Де рішення України? Дякую. Наступне питання для пену. Розгруження протоколу про результат опоронного акціону з продажу інтервогензації, подібнення питання, що розташовано за адресою вулиця Київська, 103 місто Пірастичі, Житомирський район, Житомирська область. Ну, Акціону проходить на інтересному майданчику, тому система видає протоколу Іменно по цьому самому об'єкту. Тут затвердити результати проголосування. Колеги, немає запинити проєкту рішення? Ні. Немає. Тоді прошу ставити проєкт рішення на голосування. Прошу голосувати. нас звернулася сім'я, жінка і син. На даний час власник звернувся щодо зареєструвати могло жити. В 2016 році дана особа була. Далі при звільненні помер, його немає, тому жінка, його і не немає реєстрації, вони були зареєстровані на її наступний етап, виписались і тому просить скористатися своїм правом, зареєструватися до даній кімнаті, тому що нашому кажуть. Всі твердження документають.

Не на сина положить. А не подлітні, син не помить, нічого не син, сей скажу. 1993 року половині. Mm -hmm. А наразі сім'ї орден може до нас поступити. Ні, ну, ну орден якобы і він втрачає свою сину на 3 місяців. подивиться. Ну, те, що просить, тримає наші Господи. А так, що не зацепив. Ми конкурсу Що читаємо виконавчий козак? Поданок проєкту рішення запропоновано і оброковано принесення номер споживання у комунальних усховах наших громадян, які звернулися в грудні за отриманням додаткових гарантій. І таке вправо надано згідно розпорядження від 23 грудня за номером 515. І якщо у вас немало заважень, прошу позвонити.